Доброго ранку, малята! Сьогодні особливий день. І чим же він такий незвичайно особливий? Спитаєте ви. Діти, сьогодні перший день весни. Нарешті до нас прийшла весна. Ми можемо відчувати перші її подихи. Сонечко вже сяє по-особливому, не так, як взимку. Все частіше сонечко виглядає до нас через хмарки. Воно зігріває все навкруги. Тануть сніги та з'являються весняні струмки. Послухайте, як звучить струмок. Весна іде, красу несе. На весняних галявинах з'являються перші посмішки весни. Це першоцвіти. Панна весна пробуджує від зимового сну все навкруги. Природа оживає. А ви чули, як співають навесні пташки? Прислухайтесь, як вони своїм голосом закликають весняне сонечко. Малята, давайте і ми разом покличемо весну красуню. Весна, красуне, до нас прийди, світло сонця нам принеси, і веселощі, і гуляння, і на краще сподівання. Будем зиму проводжати, будем сонце закликати, разом будемо ми грати, весну красну зустрічати. Йде весна, ой, красна, вся природа ожива, тепле сонце зустрічаймо, здравствуй, весно чарівна. Нарешті прийшла весна. Діти, я вітаю вас з першим днем весни. І нехай сонечко посміхається нам щодня. До зустрічі, малята!